В Краматорську до початку воєнних дій я проживав з сім'єю. Півроку ми не бачились, бачились тільки по месенджерах. Надіюся, сьогодні приїду з сюрпризом до них. Знають тільки родичі, там, які будуть мене зустрічати. Все. Більш ніхто не знає, що я сьогодні приїжджаю.
Поїзд знаходиться на шостій колії.
З дружиною ми живемо вже 15 років. Було таке, що по місяць-півтора не бачилися, враховуючи те, що особливості служби, але що півроку такого не було. За цей тривалий період, в мене, наприклад, півроку він триває, що я не бачив сім'ю. Да? В когось там він 5 місяців. Деякі з них бачили свої сім'ї тільки перед Новим роком. Чому мене і відпустили, я дуже сильно просився. Значить, доньки в старшої в Саші 31 числа день народження, 31 липня, в дружини 3 серпня день народження. І виникло ще теж дуже багато таких, знаєте, побутових питань, які однозначно потребують мого тут присутності. Розмова по телефону, вона не замінить навіть секунди живої розмови. Хочеться от побачити своїх рідних, близьких, обійняти.
Привіт! Привіт! Як ти так? Як? Як ти так?
Привіт!
А що ти таке? Капець! Як не забула?
Як ти виросла?
А ти казала, чого це?
Ми зробили для нього ремонт, ми все дуже старалися. Дуже діти хотіли побачити нашого папу, і ми дуже-дуже раді, що він приїхав. Не очікували. Дитина взагалі в шоці. Скажи, що
У мене немає слів.
Що тебе татушка, да?
Да, мама робила на день народження.
Да. Ще вона тебе тримається. Давай на порядку подивимося.
Папа, що таке?
<laughs> Все, сідаємо. Давайте, сідаємо.
Я тут сяду, все нормально.
Що? Сашечка, ти щось поговори на яблуко й лопаєш.
Та я в шокі.
Ти в шокі?
Дивись, ти на день народження загадала бажання і воно збулося. Правда,
Ти на день народження таке загадала?
Яке в тебе бажання було?
Папа що приїхав.
Дай Боже вам усім захисникам здоров'я, витримки. І будьте ви завжди здорові. Ми знаємо, що перемога за нами. Да? Мирного неба.
Я ще загадала бажання, щоб війна кінчилась.
Давай.